Боже, я зараз просто дуже хвилююся. Я не знаю, я побачила наконець-то за стільки років український прапор. Я бачу українців, які розмовляють українською мовою. Мене запитали, типу, що мені потрібно, які документи в мене є, записала прізвище, ім'я.
Коли я приходила в границю, я просто плакала. Побачила е, людей з З С У, які мені допомагали чемодани вести. Я просто плакала, тому що я не вірила. Це моя мрія. І просто в мене улыбка до ушей, я прям плачу чуть ли. І було перше почуття, будто я сплю просто. Макіївка – це е, поруч з Донецьком, вони прям поруч знаходяться. Я навіть не розуміла, що ми живемо в окупації. Ну просто нічого не е, працювало так. Ну, нічого не строїло, магазини не відкриваються. Я думала, що це нормально, що так у всіх. З сьомого класу вже взагалі українська мова ушла, і все було російською. Під кінець дев'ятого або в десятому класі я вже вчилась в двох школах, про це батьки не знали. Я дистанційно закінчувала десятий-одинадцятий клас російської в школі, там, де я навчалась, і дистанційно теж в славянську українську школу. Ось, тобто я і а, вчила мову, батьки підтримують ту сторону, і а, у нас було багато ссор за це, тому що а, вони казали, що ти робиш, а, це вбивці. Мені було неприємно це слухати, не хотіла все ссор, все. І вирішила, що я просто буду сама все це робити. Ну і так поступила сама в школу і вчилась.
Тобто ваші е, батьки, у них така проросійська позиція, так?
На жаль, так. Спочатку я і сама не знала, що, як, як це працює, звідки снаряди, хто бомбив Донбас вісім років. І до двадцять другого року були знайомі з Маріуполя. І у мене пропали з зв'язку знайомі всі. Вся компанія, з ким я спілкувалась, вони просто пропали. На жаль, і на цей час я не знаю, де вони, живі вони. Я двадцять другого року почали знайомство бути з України. Я навіть не спеціально так робила, воно просто так магнітилось до мене. Ось, і вже коли я поспілкувалась з людиною з Києва, йому, ну, це хлопець, йому на той час було двадцять один рік. Ось, ну я з ним спілкувалась, тому що мені було просто цікаво а, історія, тому що він на той час вже був, ну, не, так, не такий маленький, як я, типу йому не сім років було на початок війни, і мені цікаво було послухати його. Він розповідав, і у мене зложився пазл. Це окупація, я навіть спам'ятати не хочу. Ти виходиш на вулицю, у тебе а, на кожному шагу прапор Росії. А, люди Військових дуже багато, їх прям дуже багато, і вони, а, ну, у них нема закону. У нас в Донецьку пробка на пробки. Чому? Тому що у нас там а, аварії, просто а, выпили військові, врезались там, кто-то погиб, кто-то пострадал, просто там влетели во что-то. А, вышли с машины, ушли. Все, если живы. Там не, нема для них закону взагалі. Можуть взагалі просто там а, до дівчини підійти, а, почати до неї приставати. І ти нічого не зробиш. Вони не посадять їх, не... нічого. Вирішила для себе, що я сто відсотків їду в Україну. Як вісімнадцять років буде, так зразу. А, ну, спочатку я не знала за волонтерів, що є допомога, яка допомога, ну, люди, які допомагають виїхати дітям, людям, там, і пенсіонерам всім. А ось, і я думала, все сама буду робити.
Близьких попередили якось, чи ви якось це все робили так, щоб ніхто не знав?
А, ну, нарешті, звісно, щоб ніхто не знав, тому що боялась за те, що у мене заберуть паспорт і я просто не зможу виїхати. А, тому що не підтримують мою думку. Я і вчилась в школі, я так хвилювалася за те, що вони дізнаються. А, я хотіла розповідати, так, у мене було і багато попиток там, щоб я, ну, вони дізнались, підтримували мене. А, я, мені потрібна була допомога, а, підтримка від рідних, друзів. А я просто не могла комусь розповідати, тому що а, ти комусь скажеш, він скаже другому, а потім на тебе заяву напишуть і все. І ти сто відсотків потім нікуди не виїдеш. З волонтерами я списалась десь за півроку, як пам'ятаю, що я хочу виїхати.
За півроку від початку повномасштабного вторгнення чи
Ні, ні, за півроку, як я виїхала. А так, я, ну, з двадцять другого вже думала на це. Я думала десь там працювати, щоб у мене там гроші були на переїзд, на перевозчика, дізнавалась ціни, в Телеграмі там дивилась, ну, на перевозчика, як це все зро-, ну, зробити, спілкувалась з людьми, які там живуть на території України, там як мені зробити паспорт. А потім вже дізналася за волонтерів і було все легше, тому що а, вони цим займались і допомагали мені. Я їм написала за півроку до дня народження, а, вони казали, мов, за тиждень напиши ще раз, і будемо вирішувати, коли там поїдеш і, ну, яку дату. п'ятого березня мені стало вісімнадцять років, так, цього року.
цього року?
Ось, батьки мені казали, що ось я там з подругами поїду в Таганрог, ну це Росія. Вони казали, ну добре. Сьомого я виїхала в Мінськ спочатку, щоб робити там документи, ну білий паспорт, щоб виїхати потім в Україну. Може бути, просто намек був, що я там виїду, може бути. Потім десь дев'ятого, якщо я пам'ятаю, мені телефонують. Я іспугалась, тому що у мене ж російська картка, ну, сімка в телефоні ще, ну, Мінськ. Я не купувала там М Т С білоруський, тому що я не знала, скільки я там буду по часу. Ось. А у мене картка. Я думаю, якщо вони дізнаються, що я ще не в Україні, то вони, ну, в Білорусь же з Росії попасть просто, ну, а, хвилина і все, і ти в Білорусі. Ось. А, вони ж заберуть. А, я відповідаю їм на дзвонок, ну, я там вже в Києві, все. Вони не зможуть приїхати, тому що, ну, все тяжко і це не, ну, не один день потрібен буде. Ось. Вони е, кажуть, мов, ти там возвращайся, что ты там делаешь, в Украине такая бомбежка, почему в Украину, езжай там вчись в Росію, ми тобі там допоможемо, їжджай в Москву. Я кажу, я не хочу в Москву, навіщо мені? Типу, я вчилась в двох школах, я працювала стільки часу для того, щоб на м, півпуті потім просто повернутися, вернутися, ну, повернутися в окупацію, а потім в Москву, яку я ненавиджу. Ну, це було нелогічно, і вони не зразу прийняли думку, що я все, я виїхала, я не повернусь.
Я правда в Білорусі? Офигеть. Короче, я только что перешла границу, все окей, вот все мои сумки.
Із Ковеля у мене був квиток, що я в Суми їду, ну, прямий квиток. Все, отак я в Сумах і появилась. Коли я переходила границю, я просто плакала. Спочатку я просто плакала до того, як я побачила е, людей з З С У, які мені допомагали чемодани вести. Я просто плакала, тому що я не вірила.
Я зараз просто дуже хвилююся. Я не знаю, я побачила наконец-то за стільки років український прапор. Я бачу українців, які розмовляють українською мовою. Мене запитали, типу, що мені потрібно, які документи в мене є, записала прізвище, ім'я.
Потім нас забирають з границі, везуть в Ковель, ну, на автобусі. Я відчувала, я просто кажу водію, що це моя мрія. І просто в мене улыбка до ушей. Я йому кажу, це моя мрія, я прям плачу чуть ли. І було перше почуття, будто я сплю просто.
Сон, ну, я не вірила, що я виїхала. Навіть в Мінську, коли я була, я на полпуті к свободі. <laughs> Ось, і зараз я, може бути, до сих пор не розумію, де я знаходжусь. Я надію, що мені швидше зроблять документи, паспорт я отримую. А, і а, надію, що я зможу в цьому році вступити до клубу. Це в Києві університет архітектури та строїтельства. Ось.
На кого хочете туди?
На архітектора, там, як я в Донецьку, ну, в Макіївці вчилась на архітектора, в перший курс пішла. Ось так і далі хочу вивчитися, а потім після війни або на, на час війни працювати архітектором. Мені так напугали з тим, що я, мені може бути не встигнуть паспорт зробити до вступу. Я за це так хвилююсь просто. У мене мрія зробити паспорт і доказати всім, що я громадянка України. Ось, а потім вступити. Це от стати незалежною людиною від, від батьків, жити самостійно.